Вітаємо! Сьогодні у нас теж прогулянка. У неділю, недільна прогулянка до лісу. Подивитися на ці велетні ісполіни, дерева їхні канадські. Що вони не могли довго зрозуміти, що то за дерева. А то, виявляється, осика. Така дуже схожа на дуба корою. Ну так, це ліс такий, як то кажуть, нетронутий. Пойменний ліс, чи як то. Така штука гарно. Тут зараз тваринки всякі будуть, білочки, зайчики, бобри тут водяться, койоти чи вовки канадські. Таке добро тут живе у лісі. Тропи всякі вон. Цікаво. О. Люди ходять там, відпочивають, всі вітають одне одного. Повітря яке тут чисте. Так, якось дихати приємно. Дуже повітря чисте. А далі воно вже ялинки. Трошки наверх, то ялинки вже ростуть. Ось такий тут вигляд це все має. Так, ага. Це що? Птиця мудрості. Сова.